Вітаю вас, любі учні! Виконаємо практичне завдання у середовищі «Розумні блоки», другий рівень. Завдання називається «Кіт на вулиці». Клікаємо лівою кнопкою миші один раз і переходимо. Внизу ліворуч, в нижньому лівому куточку у нас написане завдання «Кіт на вулиці». Змусьте кота пройти один крок, заснути, прокинутись, привітатись і повернутись на своє місце. Тож, ми бачимо, що в нас є два розділи – команди та мої процедури. Ми оберемо команди. Перша команда в нас буде яка? Читаємо ще раз завдання. Змусьте кота пройти один крок. Тож, ми беремо команду вперед і вставляємо в зелений блок, коли розпочнемо. Далі. Наступна дія – заснути. Давайте згадувати, як ми з вами засинаємо. Ну, ми це ж не стоячи робимо, так? Тоді давайте надамо команду лягти. Наступна команда. Ми повинні заплющити очі. І далі ми з вами спимо. Тож команда спати. Далі. Змусьте кота пройти один крок, заснути. Наступна дія – прокинутись. Тож, ми з вами беремо команду відкрити очі і встати, так? Встаємо. Наступна команда в завданні – привітатися. Обираємо привітатися і повернутися на своє місце. Обираємо команду повернутись. Тож ще раз повторюємо перелік команд. Вперед, лягти, заплющити очі, спати, відкрити очі, встати, привітатись, повернутись. Натискаємо кнопку «Виконати» і дивимося, що відбувається. Наш котик позіхнув, ліг, заснув. Так. Прокидається, вітається і повертається на місце. От і все. Тож, виконуйте завдання зі своїх пристроїв і надсилайте мені скрін виконаного завдання. До побачення!